Чи вирішить МАГАТЕ питання з вибухами безпілотників на території ЗАЕС?
Ні. Ну, занепокоєння вони вискажуть, якісь рухи будуть. Тут буде заява про оновлення, тут буде заява про те, що необхідні кошти, необхідна підтримка і необхідне додаткове фінансування, аби забезпечити ну, цілісність. Ну, тобто тут, чи це від МАГАТЕ буде? Ні, брехлива організація така сама, як ООН і прочі, які взагалі якимось чином пов'язані з Рашкою, не буде ніякої, давайте так, буде заява, але це тільки заява. Реакції. Да, ну тобто я не бачу реакції, я не бачу дій. Будуть розмови про те, що... А дайте я гляну, наскільки там страшні руйнування сталися, тому що тут мені імператор перевернутий поруч з ієрофантом свідчить про те, що ця ситуація нам якимось чином піде на користь. От про що мова. Ну, тобто ситуація з цими вибухами на Запорізькій АЕС, вона допоможе нам тримати баланс, отримати допомогу, якось підмінити цілі. Ну, тобто ми бачили отак, ну, що розв'яжуться події і отакий буде фінал. А ця ситуація змінила хід подій, але в кращу для нас сторону чомусь, що ми зможемо цю ситуацію якось, ну, продати, я не знаю, як це ще можна назвати. Ну, тобто, дуже схоже на те, що, знаєте, ваша війна нас задовбала, наприклад, там, окрім того, що йде війна, там іде страшенний витік чогось, буде якесь роздмухування ситуації і проявлення її більш руйнівною, аніж вона є насправді, аби отримати допомогу і на це спертися при качанні своїх прав та вимог. От якось так тут більше зрозуміло, я кажу, чи не дуже? Ну, тобто ми цю ситуацію якимось чином продамо. Чи буде МАГАТЕ якось реагувати? Ну, так, можливо, вони там посумують і скажуть, що ай-яй-яй, що ж ви робите, люди добрі, прекращайте. Все, дій не буде. Чи не є ситуація, яка сталася на Запорізькій АЕС, таким собі тригером для того, аби орки почали звідти виходити. Бо тут дуже схоже на те, що якась підміна і якось погіршення ситуації інформаційно, аби якимось чином її продати, продавити через цю ситуацію. Тобто, знаєте, на що схоже? Ну, схоже на те, що вони, ну як вони відтіля підуть? Ну, тобто, розгатити Запорізьку АЕС, чи є в нас зброя на це, змога? Є, звичайно є. І вони її не захистять, і нічого ніфіга вони не зроблять, тому що такого ППО, аби відбити, наприклад, нашу агресію, вони не знайдуть. Ну, але чим це може закінчитися? Ну, тобто, і всі це розуміють, і те саме МАГАТЕ так само. Тож тут більше ситуація на те, що, знаєте, якась внутрішня диверсія, оце як з Крокусом вони зробили. Ну, тобто гепнули в себе, аби підняти оцей градус занепокоєння, тривоги та агресії стосовно, ще й звинуватили нас. Да? Ну, тобто, от тут більше схоже на таке, якась маніпуляція стосовно цієї ситуації, стосовно цих вибухів на Запорізькій АЕС, вона базова. Тобто це не випадково. Дайте спитаю, це випадковість те, що сталося на Запорізькій АЕС? <clears throat> Як самі себе обдурили, самі собі, чи планували вони ці вибухи? Ні, не планували. Не планували, але все ж таки вони її так само будуть використовувати, ту ситуацію. Вони скоріше намагалися. Тут просто така ситуація показана, ніби щось відбувається, а орки намагаються це зупинити, але не можуть. Ну, тобто ситуація вийшла з-під контролю. Не знаю, можливо, дійсно там здетонував якийсь снаряд і ланцюгом зачепив ще когось і кількість якусь, і сталися ці вибухи. Вони її не планували, але вони її використають. Що, як закінчиться ця ситуація з вибухами для росіян? Вони звідти будуть відходити. По-перше, вони вже звідтіля відходять. І тут мені показують, що люди, які від'їжджають, ну тобто міграції відбуваються, орки вже повинні, вони чи то вони зброю вивозять звідти, чи то вони, ну, вони вивозять звідти якісь цінні речі. Щось для них дуже цінне і дуже необхідне. Вивозять далеко, ну тобто кудись далеко вивозять. Чого вони покинуть, чого орки покинуть ЗАЕС? Блін, ну подохнуть вони там.
Ну, тут все-таки Збройні Сили України їм допоможуть. Це не доля, це не свідомість, це не МАГАТЕ. Це все ж таки наші воїни, які допоможуть їм померти і поїхати. Це по-перше. Але тут ще йде, чи бояться вони небезпеки. Перед ситуацією з вибухами вже почалися міграції, вже вони почали виїжджати. Це 100%. І вони будуть продовжувати виїжджати. Наші Збройні сили про це знають. І зараз, на жаль, я можу сказати, що можуть посилитися обстріли Нікопольської, Марганецької громад, отам, де вони дістають дешевою зброєю, тому що вони як планують відхід. Відхід планують, аби врятуватись, аби врятувати майно і аби не погіршувати ситуацію, бо якось вони... Щось змінилося, розумієте? Щось змінилося навколо них. І вони почали це усвідомлювати, бо наші позиції стали міцнішими. Отак я відповім. Тож вони підуть з Запорізької, з Енергодару, давайте так, вони підуть з Енергодару, тому що ну, в них не буде вибору, тому що вони будуть рятуватись, бо частина, яка ще подохне на нашій території.
Чому німецькі депутати вимагають припинити постачання зброї Україні?
Не підтверджують цей факт, не підтверджують цю заяву. Чому? Тому що чи вимагають німецькі депутати? Ні, немає, не в тому обсязі, аби це могло на щось вплинути. Ну, тобто, чи є якісь вимоги? Вимоги скоріш змінити стратегію отримання допомоги на рівні державному. Тобто тут якась така ситуація, яка більше схожа на те, що вони не можуть офіційно це якось провести, оформити та все інше, ну, тобто якусь допомогу. Але сказати, що вони проти допомоги, ні. На щастя, я не можу це підтвердити. Дивіться, карта повідомлення, вона є. Повідомлення непогодження, повідомлення якогось протистояння. Але все ж таки це тема маніпуляції. Ну, тобто я не можу звинуватити німецьких депутатів всіх, що вони проти допомоги Україні. Немає такого, от в мене тут принаймні такого я не бачу. Добре, давайте так. Навіщо це взагалі заявили? Навіщо була зроблена ця заява?
Ну, це якісь тіньові процеси, це якісь приховані наміри, якась маніпуляція, знову ж таки. На що вона направлена, ця маніпуляція? Це внутрішні процеси Германії, Німеччини, це внутрішні процеси Німеччини, які базуються на тому, ну, тобто це ніби як дві альтернативні форми правління, які між собою намагаються договоритися, але ті, хто робить цю заяву, вони відчувають свою скруту. Ну, тобто це щось вони хочуть отримати для себе, на себе, привернути увагу, закріпитися в якихось таких своїх переконаннях, аби бути потужнішими всередині Німеччини. Тож я не бачу, що це прямо спрямовано проти України, чи нам цього варто боятися, чи на це варто звертати якусь таку потужну увагу, тому що ця заява, вона дрібніша, аніж її роздмухують.
Чи буде заборонено авіатранзит через країни ЄС для громадян РФ та Білорусі?
Тут додадуться якісь умови, аби ускладнити пересування росіян і білорусів через країни ЄС. І тут більше, знаєте, не про пересування все ж таки, а тут слід очікувати якихось нових умов до тих росіян і білорусів, які перебувають постійно на території ЄС. Чому? Тому що тут саме щось торкнеться тих, хто в статичному стані, не тих, хто рухається. Так, будуть якісь, давайте так, чи заборонять вони взагалі пересування орків, узагальнимо їх, територію ЄС, саме авіа. Формально так, але це буде заявлено не так, як зараз озвучується. Буде ускладнення пересування, нові якісь умови. Чи зможуть вони все ж таки їх подолати? Да, все ж таки будуть вони якимось чином пересуватися. Ну, тут справді, тут на рівні перепон, тут на рівні унеможливлень і тут на рівні ускладнень. І це торкнеться їх дуже скоро. Але знову ж таки карта, знаєте, тих, у кого грошей немає, тих це і торкнеться. Бо ті, хто не спроможен там примножити пересування, зробити там за квитки, наприклад, X8 заплатити, ну тому що тут вісімка жезлів перевернута, яка зупиняє рух, яка вона його не відміняє, вона його не прибирає, але зупиняє Місяць перевернутий дає можливість все ж таки знайти якісь можливості, і ті, у кого є гроші, вони зможуть долати будь-які перешкоди, створені принаймні сьогодні, які вони планують їм створити.
Чи справді Віктор Орбан на тлі протестів проти нього в Угорщині змінив свою думку щодо війни в Україні?
Він зацікавлений, аби вона закінчилася, тому що він дуже багато втрачає. Він втрачає не тільки те, що має, а він ніби як втрачає надію на те, що він міг би мати. Ну, тобто якось війна в Україні Орбану, особисто Орбану, ну, тому що тут все ж таки карта особистості, яка каже, що особисто для нього було б краще, аби зупинка сталася, війна закінчилася, і можна було будувати нові можливості для проростання. Так, давайте так, чи змінилась його думка стосовно конфлікту, стосовно війни? Чи змінилась його думка? Ні. Боже, він такий манюсінький, я не знаю, як це пояснити. От він якийсь манюсінький. Ну, тобто, він може щось думати, може щось заявляти, може якось навіть вилазити на трибуну, тупати ногами та щось доказувати, доводити. Але це ніхто не чує, ніхто на це не зважає, ніяким чином це не впливає, окрім як в інформаційному полі, ну, певні засоби масової інформації хапаються за будь-яку заяву і роблять з неї контент, не більше. Тому що у світовому рівні Орбан манюсінький. Чи змінив він свою думку стосовно конфлікту? Він не може її змінити, тому що якщо він її змінить навіть на рівні кулуарів, він втратить можливості. Тому навіть якщо він там з кимось шуткує і якось демонструє толерантність, це ілюзія, це не наша людина, не наш чоловічок.